Я скажу з життя. Ем, я вивозив доньку і дружину на Устилуг, ну, на кордон. Все, ми там попрощалися, дитина вділа рюкзачок, пішли, і дружина мені е, перше е, своє враження. Вона була вражена від поляків. Вона каже, я не можу вже нести ці пакети. Всі дають пакети на кожному кроці, мала збирає всі іграшки. Мала захотіла, там були якісь навіть такі невеличкі центрики з тваринами зробили, щоб діти могли там, ну, бо по чотири, по п'ять годин чекати. Мала захотіла кролика забрати, їй, ну, тут кажуть, бери, бери кролика, забирай з собою. Іра каже, окей, кролика, ми зараз куди з ним поїдемо? Ми не знаємо, куди ми їдемо.
А, а мала, а мала з Млинова кролика цпик! І вже потім та, все, хоп.
За вуха, за вухами. Раз, і тушка зняла все.
Все. І шапка.
І, на, і через двадцять хвилин мені після...
Таким ножиком дитячим, знаєш. <laughs> Жовтеньким.
Після враження того, що здесь скрізь так красиво, дружина присилає іншу свою емоцію. Вона каже, мені соромно. Я кажу, чому? Каже, тому що основна маса людей відмовляється вже і дякує. А є відсоток людей, які беруть по чотири упаковки памперсів.
Ну і, і передають.
І моя дружина на власні очі бачила, як жіночка пхала в пальто пиріжки в кишені.
А куди ще? Знаєш,
Але це, але це одиночний,
Я
бо вона не, бо вона не взяла пакет.
не одиночний.
одиночний випадок.
В мене це також відбувалося. Поїхала няня в Польщу, щоб допомогти з малим. І вона кожного разу з цих всяких волонтерських центрів приносила кульки всього, що хочеш. І вгадайте, куди вона то передавала? В Україну.
Ну, ні, то вже добре, хоч в Україну передавала.
Твоя няня, ваша няня.
Але, але за гроші.
Погано платив няні.
Та піздець.
<laughs> Ми не матюкаємося від наступного етеру.
От, от, але ну, тут, власне, от було потрібно.
Я взагалі вважаю, що люди, в яких є няня, то дуже заможні люди.
Дякую.
Або потім маєш з того щось?
Зараз кину донат, почекайте.
Ні, просто Шварценеггера теж була е, няня.
Любила штангу, його привчила.
Прибиральниця, та потім в неї дитина появилась від нього. Ну таке.
Любила штангу його.
<laughs> Ні, насправді, так.
Ти хотів сказати, а, няня привозила пакети.
Да. Е, по полякам там все ясно, поляки великі молодці, вони реально, bardzo dziękuję, це просто реально
До речі, так, дякуємо величезне.
Знову ж таки, але дуже важливе питання.
дуже круто.
Стереотип, який все одно в головах нас був дуже довгий час.
Десь...
Про те, що поляк не вважає тебе за людину. Е, поляки хочуть забрати Галичину.
Да? Ні, ну дивіться, Володь, ну, давайте так, польські спецслужби так само працювали.
Куди їм? На... Ну.
І вони розуміли так само, що частина там Галичини і Західної України це є пріоритетна територія майбутнє. Ну, так, так спецслужби всі, всі країни працюють, держави, які межують. І це є, типу, ну це є от такі, знаєш, коли людям скучно, їм нема, нема, і нема що робити.
Ну, поясніть мені, як людина, яка миє вулиці, це спецслужба, знає цю інформацію?
Зараз
В нього кум в ес бе у.
А, о!
<laughs> О!
два.
Два.
І цей. Але зараз, бачиш, в них в пріоритеті те, що вони розуміють, що е, справжній ворог не так далеко теж.
Дуже близенько, дуже близенько.
І, власне, тому треба, як то кажуть, збиратися докупи. А дуже
Нічого так не об'єднує, як спільний ворог.
Чекай, Володь, Володь, ти кажеш, от Польща завжди хотіла забрати там частину Галичини.
сильно.
Ні, ну так говорять.
А чим? Ми вже все купили в них. <laughs> Чим ви заберете?
Ми вже все вивезли.
Ні, і це насправді оця думка, що поляки були багато чому подивовані від, е, від якості і кількості грошей в українських біженців. Це я, я, це, я, я дивився польську передачу на їхньому регіональному каналі, і там їхній соціолог казав, просто каже, в поляків трошки поплила флешка, коли вони звикли до одних українців, бо наші, ну, бо наші багаті українці, вони використовують Польщу як транзит.
Так.
Вони ж не затримуються. Ну, що робити, да? А тут вони приїхали і живуть. Вони окупували там торгові центри, ну, відповідні машини, відповідні квартири орендують.
Так.
І я дуже сумніваюся, що, ну, хоча, можливо, випадки є, а дехто навіть, а дехто вже мав.
А дещо навіть і купує, знову ж таки, і це не, і це не, це не поодинокі випадки, тому що ну, я знаю через те, що вже, е, знову ж таки, це з перших уст, ну, з перших уст інформація про те, що в мене знайомі люди, і в них теж є няня, ну, заможні.
Да.
Ну, багаті, типу, багаті.
Валік.
Так, в мене няня, няня теща.
Ні, у Валіка няня його теща, та, тут, то
Мене, мене, мене
І,
така, то
дві,
і мама моя.
такі, то такі, як, то такі, як в мене.
мене, мене теж, мене теж дві няні.
Але вона з кульками додому постійно приходить. За тебе.
І це, і мова йде про те, що заможні люди хотіли купити, хотіли купити житло в Польщі. І е, є вже конкретно ріелтори, які орієнтовані на українця, які
Адаптація?
Ну, це нормально.
е, дуже швиденько адаптувалися. Тобто, ви розумієте, який має бути запит.